Це екстрене не вмикання. Я в грі знайшов новий баг на Джанет. Це якийсь треш. Для цього нам треба ось о, карта Бравлбол ось така. Ми її вибираємо, вибираємо самого Джанет. Да, він в нас хлопець. Беремо такий скінчик на нього. Ей, гаджети, давайте такий візьмемо. Так, перед початком, перед початком, поки я натисну кнопку грати, заходьте в мій телеграм-канал, давайте наберемо двадцять лайків. Ми набрали вже десять, ми набирали п'ять, ми набирали п'ятнадцять. Давайте на цей раз ми наберемо цілих двадцять лайків. Я вас вірю, будь ласка, це буде найкращий подарунок мені на Новий рік. Ну, ще можна тисячу підписників добити, але це вже як буде. Це як буде. Значить, і заходьте в мій телеграм-канал, в описі під відео все. Ну, ми поїхали. Так, катка загружається і ось. Так, уже Честер так швидко
Попадається, вони так швидко пушать. Для цього нам треба ульт. Зараз накопимо ульт. Тік дуже жорстко забрасує. Та ти що, та ти що? Краса, краса, красава! Ні-ні-ні-ні. Блін. Давай! Бу, витримав, нічого собі. Так. Ульт, ульт, ульт. Я показую, я показую цей баг. Ой, блін, кіт, він закидає так мощно. Це ульт, є його.
тратити зараз не буду. Так, Емс там. Друзі, пш. Ну, дайте добре покажу цей баг. Дивіться, я не знаю. <laughs> Да, я туди залітаю просто. Я просто туди залітаю. Показати в повторі? Зараз покажу. Ні, просто новий ульт накоплю і все. Зараз, друзі, просто покажу новий ульт і все. Зроблю і все. І ульт буде. Давайте, друзі. Зараз нам треба мінус Честер, все. Беріть м'яч, беріть м'яч. Ой-ой-ой-ой, зараз головне жити, жити. А, ні. Хана. Так, друзі, давайте поїхали далі. Кстати, сьогодні на стрімі я буду робити огляд на мій новий мікрофон. Та йо-моє, як ніяк взлетіти не можу. Так, ще й низький уровень заряду. Не можу, не можу. Так, відкидуємо від мене цей м'яч і показую ульт. Це просто новий баг в Brawl Stars. Ось, я залітаю сюди. І все.
<laughs> Ви бачили його? Я просто залітаю туди і тут мене викидає. Я. Я в шокі. Ой-ой-ой, ні. Нам забивають. Ну, байдуже. Зараз попробуємо його повторити. Але, друзі, на Джанет ми таке вже пробували. Давайте попробуємо ще на комусь. Наприклад, на Грей. Нам його треба буде портал. Поїхали в катку. Повертаємося на такий же. Переглянути, може, це не баг, а це так є в грі. Хто зна. Та ти що? Нас... <laughs> На, мене боти зливають. Мене зливають боти. Культа брати. Я в шокі з вас. Кого ви тут берете? Навіщо? Так. На, бери. Пішли тестувати. Ні. На ньому не виходить, виходимо. Грей мінус. Ну, це видно тільки на Джанет буде. Ну, можна ще Єву попробувати. Е, м, все. Зараз. Така любов. Окей. Так, поїхали тестувати це на Єві. Суперпляж. Ну, якщо не вийшло, то виходить тільки на Єві. Поїхали. Чому вони такі сильні? Господи. Чому в мене боти такі слабкі, а вони такі сильні? Вот. Да, все працює. Я навіть гріфа не зміг винести. Йдіть. Ідіть. Попробуємо. Ні, бачите? Не працює. Ось так, друзі, я показав вам міні-баг на Джанет. Заходьте, в кого є вона, тестуйте. Ну, з вами був Містик дев'ять дев'ять сім сім. Підписуйтеся на канал, ставте подобайки. Всім пока!